Це Шевченківський район столиці, який також сьогодні вранці істотно постраждав від російської атаки. За моєю спиною бізнес-центр, в якому, до речі, знаходився банк, який особливо постраждав. Туди сталося пряме влучання ракети. Зараз там працюють рятувальники, власне, правоохоронці, вони розбирають руїни будівлі. Ми застали картину, коли звідти випадали цілі шматки розтрощених стін. Чи можуть бути там люди, чи є загиблі, поки цю інформацію не коментують правоохоронці, принаймні, але ми знаємо точно, що там працюють над розбором завалів рятувальники. Власне, на цій локації дуже велике скупчення бізнес-центрів, банків, салонів краси, крамниць. Вибухова хвиля не просто пошкодила їх, вона перемісила все всередині. Також за моєю спиною можна побачити житловий будинок, який також істотно постраждав. Балкони розтрощені, пошкоджений фасад, виламані вікна. Там зараз так само працюють рятувальники. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією на цій локації і будемо інформувати вас надалі.
Двох задні та люк немає. Ну, благо всі живі і на тому спасибо.
А в квартирі все ціле?
Плюс-мінус з балкона обшивку винесла.
Зараз, я так розумію, ви збираєте, що тут вціліло, да, з машини?
Так.
Живой, значит, нормально.
А це сталося, ну, ракета, да, десь 5:30 прилетіла, ні?
Не, позже. Что-то опять прилетело небольшое. И по балде дало.
Ага, так вам дало скло, да, вилетіло, чи що ж це?
А хрен сверху, откуда я знаю что?
А ви в укриття не йшли, да?
Не, а что там делать? Ты думаешь, там что, спасется? Не, нифига.
А в будинку там всі цілі?
А вон же будинок, вон.
Ні, ну будинок я бачу пошкоджений, а люди?
А там нема нікого, всі вже вигнали.
Ага.
Ну, це реалії, ви бачите, от зараз на даний момент вже п'ятого чоловіка чи жінку достають з поверхів. Так що багато загибших.
Ну ви чули самі, як це було?
Чули, чули.
Ми живемо на Ялтинській, рядом.
Свист.
Да, ми поруч живемо. Перше, це ППО зработало, тому що два вихлопа таких. Чутно було, як свіст прилетів. Після цього пішли шахеди.
Все. І ми рано, ми в 6 ранку тут були. Люди стояли, потерпівши вже поранені, оказували допомогу їм. Ну все, реально. Зараз ми чекаємо цю сім'ю, повинна зараз до нас підійти, яка непосредственно була тут, знаходилась, вони встигли вибігти.
А не знаєте, з якого вони поверху?
Вони з третього поверху, да, цього під'їзду, вони вспіли вибіжать, ні квартири, нічого.
Оце прям цього під'їзду.
Я ж кажу, що ми їх одягнули, хлопчик, син дуже постраждав, відвезли в лікарню, йому зараз там оказують допомогу. І вони повинні зараз тут, от ми їх чекаємо, бо домівки немає, їх кудись треба. Это.
Ну ви їх не знаєте, це просто.
Ну як не знаю, це Дарниця, це як наше одне маленьке село, але ж да, ми знаємо друг друга, ми всі поруч живемо. Особисто, може, ні, а так ми спілкувались, вони приходять на ринок, ми теж кожен раз там щось друг друга купляємо. Тобто просто ми підійшли і допомогли, все.
Будинків. Я тільки що приїхав зараз з Шевченківського району, Голосіївського району, де велика кількість пошкоджених будинків. Ми говоримо зараз про десятки, сотні людей, які звертаються за медичною допомогою. На жаль, на цю секунду ми можемо говорити про більше ніж 10 загиблих. Цю інформацію, яку нам дає поліція, і, на жаль, з 10 загиблих троє дітей. Наймолодшій дівчинці було 3 роки.
Перепрошую, трохи пізніше підійшли. Чи зараз відомо, скількох людей ще шукають під завалами?
Ми не можемо сказати про чітку кількість людей, які знаходяться під завалами. На цю секунду поліція нам дає 10 загиблих. Ми сподіваємося, що ця цифра не буде зростати, а виключати збільшення кількості загиблих ми не можемо, враховуючи те, що зараз ідуть рятувальні роботи, розбираються завали. І ми говоримо вже про сотні людей, які звернулися за допомогою до наших лікарень, за медичною допомогою. І дуже сподіваємося, що кількість і загиблих, і постраждалих не буде збільшуватися. Виключати цього не можемо, враховуючи обсяги руйнування, які відбулися в нашому місті.
20 локацій було сказано, що були пошкоджені і падіння уламків, і прильотів. Чи зараз цифра ця збігається, чи вона збільшилась? Чи 20 так само?
Ми зараз отримаємо всю інформацію. Отримуючи інформацію, ми можемо чітко дати вже аналітику. Зараз зарано.